Любі мої друзі, доброго дня вам усім! Тож сьогодні українські легенди. Розповім вам легенду про українське кущ і національний символ калину. Тож уважно послухайте. Було це давним-давно у маленькому селі жила дівчинка на ім'я Калина. У неї була велика родина, два братики, мама, тато, дідусь та бабуся. Але напали на їхнє село вороги, татари, і відвезли у полон всю родину маленької Калини. А дівчинка залишилась сама у селі. Стало їй моторошно, нема нікого поряд, все кругом палає від вогню. Йде собі, йде дівчинка долиною, і там, де вона йшла, від її маленьких слізок, де вони капали, виростали кущі, дуже гарні-гарні. Листя велике, зелене, а ягоди червоні. Ті кущі називались кущами калини. Тож калина – це захисниця України. Калина – це помічниця України, дуже корисна, адже калину додають у чай. Калини також роблять дуже смачне варення. Тож ми з вами сьогодні ознайомилися з невеличкою легендою про Калину, дівчинку, яка жила в Україні. Тож дивіться, дорогі мої друзі, яка у нас з вами цікава та неповторна історія. Ми сьогодні з вами послухали легенду про калину. Також послухайте легенду про вербу, українське дерево. Давним-давно у лісі на галявині росла верба. Йшла собі дівчинка, козачка українська цією стежкою і не могла знайти дороги додому, адже там був великий і густий ліс. Побачила вона вербу, зламала собі маленьку гілочку верби і просить: допоможи мені, верба, знайти шлях додому. А верба до неї промовляє людським голосом: ти, дівчино, зроби з мене сопілку з моєї гілочки. Будеш на ній грати, і коли музика буде дуже голосною, то ти будеш знати, що твій шлях до твого міста правильний. Так і вчинила дівчина. Зробила сопілку, грає, грає на сопілці. Коли ця музика стала сильніше та сильніше вигравати, зрозуміла дівчина, що правильний шлях знайшла додому, подякувала, і з тих пір верба є помічницею нашому українському роду. Тож ми з вами сьогодні прослухали дві легенди. Одна легенда про вербу, а друга легенда про калину. Легенди в українській міфології є різні. Тож ми з вами сьогодні з деякими з них ознайомилися. Тож така у нас цікава культура українська. Дякую всім!